Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні розглянемо цікаву гру із жанру тамагочі. Гра має назву Pou. Здається, так можна її прочитати. Це, знову повторюся, це тамагочі, аналог тамагочі. Вам, ну, вашим, звичайно, дитині запропонована ось така цяцька, як її назвати, не знаю. В общем, назвемо його просто герой. І відразу, що нам пропонується? Ну, помити його. Так, бачимо, зверніть увагу, рівні їжа, потім життя, здається, задоволеність його ігри, і потім ще щось, потім. От також один із рівнів. Так, нам треба контролювати, щоб було якомога більше, у ці квадратики були заповнені. Бачимо, помили ми його. Так, задоволений. Підказують, ще треба змити. Все. Ви за те, що ви зробили, ви отримаєте бонусні монетки для того, щоб потім витрачати на їжу чи на що інше. Так, що ж йому не подобається? Не подобається, нажмемо. Ага, вибачайте, це енергія. Енергія 32%. Здоров'я 83 нормально. Розваги 53. А от їжа, от з їжею проблеми. Так, це у нас можна натискувати і переходити до кімнат. Кімната — це ванна, так, це лабораторія, це ігрова кімната, спати. Так, це тут повторюшка. Повторюшка. Далі кухня. Ага, о, кухня. Пропонуємо що? Накормимо його цукерками. Давайте щось дамо брокколі. Бачимо, що рівень їжі вже 70%. На тобі. На тобі помідора. Помідор. Все, бачимо рівень 100%, досить. Бачимо, що в магазині є їжа, наприклад. І потім бачимо підкатегорії їжі, що пропонується. Далі, коли спите, лампу можна купити йому. Наприклад, із розваг м'ячі пропонуються. Далі розфарбувати нашого героя або купити йому там різні засоби, прибамбасики. Так, сон, енергія. Так, а що ж нам пропонується з енергії? Що, поспати?
Ось можна подивитися екран, там, де, наприклад, ігри. Натискуємо ігри. І звичайні ігри, наприклад, аркадні тут є ігри, наприклад, як 3 в ряд, також ігри на кшталт зібрати, наприклад, зловити їжу. Отже, в принципі, в цій грі є кілька ігор, які теж цікаві, і тому можна дитині погратися з нею. Бачимо, ловимо їжу. Якщо не їстівний предмет, то вам треба його оминати. І за цю гру ви заробляєте монетки. Ось подивіться, ну, все завершилося. Давайте подивимося ще, які є ігри. Ну, ось, наприклад, ось така. Теж вельми цікава. Ой, вибачаюсь ще раз. Тобто треба свайп вниз, вверх, щоб оминути перешкоди. І збирайте монетки. І все. Гра для дітей цікава, це одна із кращих ігор, там, де є на аналог тамагочі, тому що решта надто складні, непропорційні, якщо це гра безкоштовна, непропорційний розподіл між безкоштовними, наприклад, набором, те, що ви можете придбати, і платними опціями. Тут все збалансовано, і тому я дивлюся в Play Market, вона набирає все більше і більше балів, схвальних відгуків від гравців. Тому я рекомендую цю гру дітям. Я думаю, що поставлю цю гру, крім того, що у плейлист Android українською ігри, а також у плейлист «Золота колекція ігор», там, де є огляди українською мовою. Отже, давайте нехай він засне. Бачите, він підказує, що треба все ж таки поспати. Дякуємо за увагу. Лампу вимкнули. З вами був Android українською. Всього найкращого. Успіхів вам і завантажуйте цікаві ігри. До побачення.